Всім привіт, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. І сьогодні чудова нагода для зняття відео. По-перше, нарешті на нашому каналі вже є десять тисяч підписників. Кожного я з цим вітаю, це дуже значна, значна подія. А по-друге, нарешті з'явилася оця банкнота у мене в руках, яку ми з вами зараз разом усі будемо роздивлятися. Для порівняння я взяв три банкноти. Це у нас одна тисяча тридцять років незалежності, сувенірна банкнота Леонід Каденюк і нова двадцятка, яка називається Пам'ятаємо, не пробачимо. Ми побачимо, які є відмінності у цих трьох, у цих трьох банкнот, який в них розмір і як їх зберігати в альбомі. Роздивимося, які у них є ступені захисту, побачимо їх в ультрафіолеті. Ну, давайте разом почнемо, по-перше, з розміру. Попередня банкнота вертикальна, це була неплатіжна, це була у нас Леонід Каденюк. Якщо їх порівняти, то розмір цих двох банкнот по ширині, він однаковий. Але ця неплатіжна банкнота Леонід Каденюк трохи-трохи десь на п'ять міліметрів вона більша, завдовжки більша, ніж двадцятка. Тисячка у нас, вона по ширині також менша, ніж двадцятка, десь також на п'ять міліметрів. І по длині, по длині, по довжині вона також менше десь на п'ять міліметрів, ніж двадцятка. Тобто, для того, щоб їх зберігати, потрібно буде якісь ячеїчки вам підготувати, які по розміру будуть, ну, як е, найменше е, по розміру будуть такими, як е, сувенірна банкнота Леонід Каденюк. Такими, щоб поміщ... ну, вона могла туди поміститися. Якщо у вас є сувенірна банкнота Леонід Каденюк, ви можете виміряти. Ну, а тепер давайте подивимось на саму банкнотку. Вона дуже-дуже якісно зроблена. Тут є е, Елементи, які були і раніше на банкнотах. Наприклад, є елемент Spark, такий як на тисячки. Ви бачите, він майже однаковий, але на двадцятки стилізована калина. І ще у нас є їжак, противотанковий засіб, противотанковий їжак. І, як би мовити, поєднання таке калини і їжака. Тобто воно характеризує сьогодення українське, тобто і наші національні символи калину, і також те, що у нас зараз йде війна, і, ну, самі ви все розумієте. Також тут на цій стороні у нас сумнозвісна стилізація зв'язаних рук позаду. Це нагадує нам події, які були на Київщині, у Бучі, зокрема, і не тільки, я так розумію, у Бучі, багато в яких містах України були невинні, неповинні жертви від загарбників, і вирішили таким чином це зобразити так, щоб навіть на банкнотах ці символи збереглися і нагадували нам про ці сумні події. На іншому боці, навпаки, йде більш такий натхненний малюнок. Це, до речі, не малюнок, а це, це було взято з реального фото трьох бійців, які піднімають стяг України. І позаду цих, позаду нашого стяга є там флаги іноземних держав, які нам допомагають. Також у нас є такий стилізований орнамент, як лавровий вінок. Якщо ви його побачите, ну, він при наближенні його дуже видно гарно. А на іншій стороні тут є терновий вінок, тобто це ознака того, що, ну, якби мученич, мученицькі такі події, які відбувалися на Київщині, та й не тільки на Київщині, а по всій Україні. Тут лавровий вінок, це стилізу... він характеризує перемогу. Лавр це завжди було, ну, він був символом перемоги. Тобто і ця сторона банкноти, вона дуже така натхненна, вона, як би мовити, Каже нам про те, що і ті, ці слова, які на ній написані, кажуть нам про те, що в скорому часі не буде на оновленій землі, врага не буде. Тобто ми звільнимо всю нашу територію від загарбників і стяг жовто-блакитний буде на, на нашій землі повсюди. Давайте подивимось, як вона буде виглядати під ультрафіолетом. Зараз я вимкну світло. Ось ми дивимося, які у нас, які у нас елементи під ультрафіолетом відрізняються. Тобто позаду, там, де зв'язані руки, у нас є листи калини і ягоди калини. Тобто, якщо ви можете бачити, ось отут по центру. Також жовто-блакитна полоса, як стяг. Ось. Номер банкноти також світиться в ультрафіолеті. І на іншій стороні ми бачимо, як наші бійці водружають, встановлюють наш стяг на півострові Крим. Так, записував відео і воно збилося. А я хотів розказати вам про те, як у нас виглядає банкнота під ультрафіолетом. І саме ось тут півострів, якщо ви, я вам наближу і побачите ви, що наші хлопці водружають, встановлюють стяг саме на півострові Крим, бачите, в районі Керчі. Тобто це не просто так воно все тут так зображено, не де, не будь-де там, наприклад, а саме в Криму. Тобто ворог хай готується, бо скоро наші хлопці прийдуть туди. А саме це я хотів вам сказати, і камера вимкнулась у цей момент. Ну, взагалі, мене, мені дуже сподобалася банкнота. Все виконано дуже гарно. І мої очікування від якості цієї банкноти теж саме ті, які я хотів побачити. Тут навіть є у нас е, мікротекст.
на банкноті, який повторюється англійською мовою. І тут написано, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Народна війна за незалежність і суверенітет України триває з чотирнадцятого року. Це також війна за цивілізований вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації, водночас ті засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу. Тобто цей текст повторюється англійською мовою, і ця банкнота є а, заточена саме під те, щоб а, її впізнавали а, іноземці і розуміли, про що тут написано. Вона буде візитівкою, ця банкнота буде візитівкою, і я так розумію, що вона перша з нової серії вертикальних банкнот, які започаткував ен бе у. Він там презентував ще в двадцять третьому році у нас ще одну вертикальну банкноту. І я вам скажу, що дуже-дуже вона має перспективу. Насамперед, якщо взяти до уваги ті, той опит, який був, той досвід, який ми здобули, дивлячись на Польщу, на сусідню країну, там ці банкноти дуже очікують завжди, і вони завжди у них користуються дуже великим попитом. Тому, хлопці, по цій банкноті дуже-дуже гарні враження. Що я хочу сказати? Нарешті ми досягли тієї цифри, яку я вам сказав, десять тисяч підписників. І я хочу а, розіграти, хочу анонсувати розіграш. Ось у мене є дві такі банкноти. Одну банкноту ось таким номером я вже виставив на аукціоні. Посилання під відео буде на цю, на цей лот. А іншу банкноту з номером, ну тобто тут пара йде, номери підряд. Іншу банкноту я планую розіграти на каналі. Умови розіграшу будуть такі, то вам потрібно буде під цим, під цим, під цим відео написати будь-який коментар, бути підписаним на канал, і е, через тиждень я рандомно або е, просто пронумерую коментарі і внесу їх в, рандомний якийсь рандомайзер, або одразу є засоби, за допомогою яких можна розіграти по коментарях. Або так, або так. Тобто будемо дивитися, якщо буде багато коментарів, то за допомогою програми. Ось одну з таких чудових банкнот я планую розіграти. Ну, в принципі, все, що я хотів вам донести. Дуже гарна банкнота, порадував ен бе у, банистів. Чекаємо на нові, на нові якісь чудові монети та банкноти від нашого банку. Не дивлячись на те, на те, що у нас зараз іде війна, дуже приємно, що у нас є такі якісні колекційні речі. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей, друзі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте під цим відео коментар, лайк, будьте підписаними, ви ви можете отримати таку чудову банкноту. Якщо хтось там хоче її купити, можете перейти за посиланням, теж під цим відео буде посилання на аукціон. А я буду завершувати своє відео. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!